Каже: "Віталій, ти де?" Кажу: "Та я в аеропорту". "О, класно, а куди летиш?" Ну, кажу: "Та я взагалі-то в Донецькому аеропорту". Він такий: "А". Кажу: "Ти пам'ятаєш, що це вже буде десять років?" Такі всі: "Ого, да". П'ясицький Віталій Анатолійович, головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Ну, для мене це був на той час шок. От, по-перше, я попав туди не обстріляним взагалі. От, не то, що мене там кинули туди не обстріляним, от, а була така просто ситуація доволі складна. Ми стояли трішки під ДАПом, потім потрібно було проводити ротацію, міняти сьому роту. І від нашої дев'ятої роти треба було двадцять чоловік. <clears throat> І отак розподілили, що по п'ять чоловік від кожного з взводів і п'ять чоловік від управління. І, і їхали знову ж таки тільки всі добровольцями. Тобто, хто? Ну, чим би і ні. Ну, треба було аргументувати, чого я. От, е, мене не дуже хотів пускати на той час е, наш начальник штабу батальйону, о, який бачив мене, там, бачив, як до мене там дружина з дітьми приїжджала на, на полігон перед відправкою в АТО. І він, ну, він по-російськи розмовляє: "У тебя двоє дітей, у тебя двоє дітей". Ну, а в мене аргументація була така проста доволі, що все-таки, ну, мені вже на той час було тридцять один рік, якщо не помиляюсь, може тридцять два. От, і я такий, ну, я ж вже трошки пожив, то краще я поїду, ніж молоді пацани. От реально здавалося, що, ну, що це вже, скажімо, межа, напевно, якась. От, е, там, жаху, тому що практично, ну, хай повного оточення в ДАПі не було, але м, терористи під нами сиділи, терористи потім вибили з верхніх поверхів, тобто ми були зажаті. Тобто ні евакуації нормально провести не можна було. Е, і на той час от саме оцей момент, пов'язаний з евакуацією, він був такий м, самий деморалізуючий. От, що ти розумієш, що ти, якщо ти триста, то в нас там були хлопці, які були доволі важкими, і їх евакуювати не можна буде. Але коли ти, ну, не хочеться, я не хочу це порівнювати, але мимоволі так виходить. Коли ти розумієш, що в теперішніх умовах, в теперішньої війни, ось, порізаною завдяки дронам логістикою, хлопці на позиціях можуть трьохсоті, які там лежачі, вони можуть лежати там дуже довго. І евакуація просто неможлива не тому, що її не хочуть робити, а просто тому, що її неможливо зробити. Якщо ти пошлеш туди евакуаційну групу, то ти просто вб'єш людей. Відверто кажучи, іноді я таку ловлю собі на думці, що десь, напевно, ну, як, як би це, можливо, дико не звучало, але скучаєш за старою доброю війною. Коли ти найбільше, що ти боявся, да, за атошечкою, за е, те, що для тебе найстрашніше, це там, коли по тобі працює міномет, арта, От. А зараз ти розумієш, що ні вночі, ні вдень, ні використовуючи якісь там маскувальні засоби, ні якщо там піднялася зеленка, ти все одно на сто відсотків тобі це не дасть гарантії, що ти будеш непомітний для ворожих дронів і це не убезпечить тебе від ураження. Це в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня ми туди заїхали. От. Пробув я там, в принципі, недовго, п'ять днів. От, отримав поранення, і так сталося, що в крайню евакуацію е, мене евакуювали. Згадується там кілька дат просто пам'ятних. Не буду таїти. От, після боїв, після, е, в аеропорту, коли мене евакуювали, я вже знаходився в лікарні Мечникова і дізнався, що хлопців підірвали. От, це був такий розпач, от, відвертий. І в мене були такі от зрадницькі якісь наративи в голові там були, що от для чого там хлопців кинули, були в оточенні, там не дали наказ на вихід. І оце все в цьому постійно варився. Але коли ти ставиш собі якісь запитання, то і намагаєшся шукати на них відповіді. І коли я почав там вивчати, ну, деякі моменти, які події, які передували, були поряд, відбувалися, коли ми були в терміналі, тобто там були штурмові дії, як на так званий монастир, були штурмові дії, як на населений пункт Спартак, от, десантних бригад, піхотинців, дев'яносто третьої, зокрема, бригади. От, то ти розумієш, що тебе там ніхто не кинули, і я це розцінюю от зараз, ці події, що це був реально плацдарм, який загрожував е, всьому Донецькому, скажімо, цьому недоутворенню, Донецькій так званій республіці. От, і це була можливість, якби в нас було доволі набагато більше, можливо, якихось засобів ураження, було більше е, мотивованих на той час людей, ми могли би зайти щільно, щільніше в Донецьк. І хлопці заходили туди. Просто через те, що не були підготовлені нормальні резерви, е, змушені були відкотитися. Та нас взагалі, як кажу, як оце дід, там, не знаю, качка, кач, каченят за собою, боєць, який вже там знав все, вже, можливо, там і орієнтувався просто на слух, тому що реальна темрява. І ми там вивантажуємося і так за ручку там за плече один, один одному руку на плече, і пішли, нас завели там якесь там приміщення, куча, купа людей, всі сплять, один біля одного. Такі, та ладно, там управління сидить офіцерів, які якби здійснювали управління обороною самого терміналу. От, стіл, який там був зроблений там з металевих дверей, а Потім, коли поступали поранені, з нього там все скидалося, там, і на ньому проводили маніпуляції по якось надаванню допомоги. Нам сказали, ми приїхали, нас розподілили, кажуть, там так, два, ці два чоловіка, бійця на таку-то позицію, у мене там попала позиція Ромео, це перший поверх, багажне відділення, бо там ці були транспортерні стрічки. Ну, пост, позиція Ромео, все, і кажуть так, в шість годин ранку ви заступаєте на позицію. Ну, по, по ідеї, я вже точно не пам'ятаю, мені здається, що в шостій ранку. Ну, але нас розбудили трохи раніше, тому що почався обстріл з танка, і там такі ух, переходи. Ну, так, було, так, шокувало трошечки на той час.
А поранило вас теж в багажному відділенні?
Да, да. Ну, це було шістнадцятого лютого, вони ж вже, ой, лютого, січня. п'ятнадцятого січня вони нас вибили з верхніх поверхів. От, ми вже бачили ввечері, що вони попробивали дирки, от, але вони були такі ще невеличкі в, в стелі. От, і так виходить, що за нашою позицією бачили там дірки, ми періодично туди продивлялися в тепловізор. <clears throat> А вранці вже, коли почався штурм, вони почали туди закидувати гранати, і от одною гранатою там, ну, двома, верніше, гранатами спочатку один раз мене там поранило, мені надали допомогу, потім другий раз я вийшов на позицію, потім знову прильот. Але на той час такий був, я вже, ну, ввійшов в азарт, да, так було так, скажімо, старався не концентруватися на тому, що на цих подіях, що відбувається. Тобто там, ага, ти бачиш там отвір, а, значить, треба туди стріляти. Туди тобі закидують гранати, значить, треба зробити так, щоб вони до того отвора там не підійшли і прицільно ту гранату так само не кинули. От. Ну, але, на жаль, якби так трошечки було складнувато це все. О, там були такі дуже смішні моменти. Е, ну, взагалі я в цивільному житті е, і до повномасштабки, і до чотирнадцятого року працював там в рекламному бізнесі. Ну, тобто невеличка там у мене рекламна конторка, там вивісочки роблю. І тут хопа, телефонує, дзвонить телефон. Якраз бій був там стрілецький, ми там щось відстрілялися, здається, затихло, я ж перетелефоновую. Ну і тут чути, знов десь починаються якісь там вибухи, постріли, хтось там. І людина в трубку каже, а ви не могли би вийти з того приміщення, де... А я знаю, хто це з клієнтів телефонує, просто в мене був на той час номер телефону, і новий телефон, і не, від... не відбивався, ну, хто саме. Я вже тільки по голосу пізнав. Кажу, не можу вийти, я в аеропорту в Донецькому. Типу. Я б не хотів би, щоб там, наприклад, надавали якесь там особисте значення там мені там, чи тим людям, які вижили. Потрібно пам'ятати і згадувати ці події, тому що там загинули мої побратими, загинули достойні люди. І цих людей зараз доволі не вистачає таких, які були там.